Як надивишся отого Ютуба, здуріть можна. Подивишся там на півдні, там сюди, туди вже хлопці ближче і ближче, вже вологу скривають, вже ячмінь сіють, овес сіють. Приїхав на поле, сиро. Через днів 3 приїхав, та сиро. А це приїхав, о, мамоньки рідні, уже сухо. Здоровенькі були, шановні хлібороби. Добре, що на тракторі навішані були борони. Та сьогодні оце вискочив, та давай вологу закривати. Бо таке, як вроді би вже і пора. Та степку я показував, вже люди бачили. На 4 борінки. Нічого тут такого не це. Вона складна в мене, щоб на дорозі оті товариші не чіплялися не за габарит. То вона в мене тут на крилах закидається. Пальчик цей витяг, воно закинуло сюди. Борони поскладав, вони одна за одну. Та й поїхав. На поле приїхав, порозкладав. Та й робиш. Получається. Вітер, звісно, такий, сховає за трактором. Доволі непогано виходить. Як глянути, оце така була оранка. За трактором постою, просто попідтягую. Така була ораночка. Сказати, що дуже гарно, то й не гарно. Ну, а це отак виходить боронування. А таке воно. Земелька вроді би й сиренька. Ну і грудочка так дуже не насохла. Ну, вже трошки її вітерцем і прихватило. Вже є такі, робиться камінчиками. Вже треба придавити. Ну нічого, я думаю, ще ж буде культивація. Це колись тут посію сою. Бо тут 2 роки гарбузи. Бур'янів розвів таких, що мама не горюй. Так воно, тут такий кусочок у мене виходить. Доволі таки непогано. Давненько не знімав нічого. Та воно зима, дуже нічого було знімати. Не ходитиме ж там то кота, то курей, то ще щось там. Якби що-небудь запилять у YouTube, то вже мені якось воно не туди. А це виїхав, є кусочок роботи. Можна і похвалитися, показати, що я таки не лежу боком, а щось таке почав робити. Тракторець же Соліс.
Все в порядку. Тут вгору глянь. Все працює. Там люди питали за його. Як він та що він. Та розкажи, та покажи. Ну, що за його розказувати, що за його показувати? Як ти казав? Що у вас за сало? Та що за сало? Сало як сало, так і оце. Трактор як трактор. Робить, та й слава Богу. Є ще, звісно, біганини, воно земля не в одному місці. Прийдеться ще бігти. І доволі таки далеченько. Ну, то вже може завтра. То воно там трохи на низах, то побіжу туди. Последній разочок пройду, та й закрию це поле. В кабіні, звісно, дуже не побалакаєш. Шумненько. Ну, що чуєте, то чуєте. Я то себе не чую. <laughs> Шумна, шумна дуже кабіна. Та, ну, можна й думати. Це не заводське. Трошки не вгадав, клинчик получився. Прийдеться клинчик. Та в мене ще й борозна там є, треба ще по борозні буде прокотитися. Щоб трохи її заробити, бо осінь прийде, сою не вберу, комбайн буде жатку ламати. А так нічого, добре й виходить. Грудочка, можна сказати, і розбивається. Воно як і пиль, то теж не дуже гарно.
До борінок причепив цепок. Ну, воно так щось та й помагає. Десь цепок в натяжку на бугорку землю забира, а в ямку трохи затягує. Та дивись, щось там і підрівняло. Зараз так зайду на борозду, не піднімаючи. Бо треба борозенку цю заробити. Вона тут і одна в мене вийшла. Правда, при оранці прийшлось покататися на зворотах. Ну, а що ти зробиш? Краще покататися, чим тоді оце борозну цю заробляти. В прошлому році думав дисками, та як залізо так, так воно грудок як нарвало, то взагалі не знав, що їм робити. Качалися, мабуть, до середини літа. Ну, а це боронами попробую затягати його. Та ще культиватор по діагоналі кину, щось трошки зробить. Та й буде добре. Весна в цьому році гарна. Прийшла так. Можна було й думати, що прийде рано. Ні снігу не було, ніде нічогісінько, то ясно, що. Що там з вологою, не знаю. Хлопці там по сусідству в мене є чоловік. То казав, як копали, то до метра вологи. Ну це ж хто знає, не скрізь воно так. Може, де й до метра, може, де й немає. Зараз пройду та на зворотах бур'яни позабираю. Та дорогу трохи заглажу, бо газовики, що вони тут робили, незрозуміло, таке ми по дорозі нарили. От трохи хоч бороною протягну, бо й колеса подвалюються. Ну, два сліди взагалі гарно. Ну так, тут дуже жирно два сліди вологу закривати. Зараз отак пройду, краї заберу та пущу борінку, хай трохи потягне отут на дорозі. Та свої ці кучки позабираю.
А так то й нічого, розробилося доволі таки гарно. Може, я навіть і вгадав із закриттям вологи. Бо воно і рано, як улізеш, теж не гарно. Ну, як і запізнишся теж. Тоді воно, грудка зверху засохла, швидкості йому не вистачає, щоб це все діло бистренько щоб розбив. Ну, так я витягну сюди, я тоді закину в кущі. А це хотів з вами похвалитися. А то там люди дивляться, усі роблять, а мої підписники немає ні відео, немає ніде нічогісінько. Колись дзвонить чоловік та каже: "Що таке, де ти пропав? Тебе все в порядку?" Та все в порядку, а чого? Та ні відео немає, ніде нічогісінько. А ти, кажу, по йому дивишся, чи я живий, чи здоровий. Ну да. А ну тоді я, кажу, кожен день буду запилювати, викидати, кажу, курка побігла, гребеться, там собака загавкав. Він сміється. А нічого, будемо працювати. Дасть Бог, все буде добре. На цьому всім дякую. Підписуємось на канал, ставимо подобайки. Всім миру і добра.